Для багатьох є зрозумілим, що після цього м, параду, проведеного під час війни ізраїльсько-американо-іранської, виявилося наступне. Щоб провести одну повітряну операцію, армія Сполучених Штатів, звичайно, спроможна. А ось, власне, для того, щоб протистояти цьому квартету хаосу, Америці так само потрібні європейські союзники. І європейські союзники потребують тут і тепер чіткої відповіді від Сполучених Штатів Америки на ті безпекові загрози, які вже існують, а не на ті, які стануться або не стануться в майбутньому. І тому цей тиск, він, поза сумнівом, буде тільки зростати. І Трампа і миттям, і катанням, і благанням, і облизуванням, і підлабузництвом будуть схиляти тільки до одного – до підтримки України, тому що об'єктивно європейська безпекова система і оборона зараз перебуває на етапі пробудження, на етапі розігріву. І якщо, скажімо так, частина концернів вже активно перелаштовується в тій же самій Німеччині, цілий ряд автомобільних концернів заявили про своє бажання бути постачальниками для німецького бундесверу, попри те, що це достатньо бюрократичний процес, складний в Німеччині. Це не так просто, як в Україні, відкрити стартапи і, власне, там через декілька місяців ти вже можеш потенційно випробовувати свої машини, свої пристрої роботизовані, власне, на фронті. В Німеччині так не є. Однак ми можемо говорити, що на сотні одиниць підприємств вже збільшилося, і, в принципі, можна сказати, що уряд спрямовує кошти. Однак всім зрозуміло, що, на жаль, природа європейських політичних еліт в різних країнах, вона влаштована таким чином, що всім потрібно хоча б умовний, умоглядний протекціонізм С Ш А під час майбутніх будь-яких проблем. Відповідно, для багатьох політиків прагматичного гатунку важливо залишати Трампа за столом, щоб він в жодному разі не грюкав дверима, щоб не лякати тих малодушних європейців, які, на жаль, так само існують, як і хоробрі європейці, які, побачивши, що С Ш А скорочує свою допомогу Україні, що С Ш А зменшує свої бази в Європі, зменшує свою присутність, мовляв, все, прийшов час здаватися перед Путіним, прийшов час жертвувати всіма, тільки би нас не чіпали, тільки би ми залишилися при своєму. Тому що об'єктивно це царство гедонізму серед наших партнерів, це царство підрахунку гульденів, воно тривало дуже довго. І нарешті за це доведеться платити.